Господи Ісусе, нам боляче, бо треба йти через те, на що не очікували. Боляче, бо беремо в руки те, що вбиває. Боляче, бо вбивають найдорожче, вбивають важкі цвяхи. Господи, боляче, бо ми терпимо, але віримо, що Ти, Ісусе, ідеш з нами цією хресною дорогою. Жертвуємо цю хресну дорогу о намірах миру на нашій землі і намірах перемоги. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя.
Маріє, гляди, чиї це сліди, це сліди твого сина, тут ішла твоя дитина. Маріє, не плач, Маріє, не плач. А вона спішить, на землю глядить, а кров багриться слідами, як Ісус іде з катами. Маріє, не плач, Маріє, не плач. Цілу ніч не спав, сину мій любий, у городі ти молився і до смерті готовився, дитино моя, дитино моя. Дитино моя, де ж ся збираєш, де ж ти годен той хрест нести і на нім ще днесь повисти, дитино моя, дитино моя. Дитино моя, дитино моя, де Ісус іде, під хрестом паде, рідна мати, що зустрічає, своїм сином розмовляє, де ж ти, сину, йдеш, де ж Ти, сину, йдеш?
Ісус взяв хрест тяжкий на плечі, щоб показати й нам, малечі, що нелегкою є дорога, яка веде людей до Бога. Ісус не плакав, не нарікав, тільки думками у Батька Небесного Сина благав.
Мій Ісусе, ми не знаємо ваги цього знаряддя, коли воно лежить на землі, а тебе змушують взяти щось дуже ганебне, незважаючи на твою честь, гідність, людяність. Тобі кажуть: бери та йди. Твоя любов взяла цей хрест ненависті, дивлячись на приготований тобі хрест. Твій погляд був скерований на хрест кожного з нас, на хрести, що понесуть ті, хто вірить у перемогу любові, добра і краси. Господи, ми на війні і взяли цей хрест, щоб вказати на гідність людини, щоб захистити життя. Страждаючи, Ісусе, довіряємо Тобі нашу країну.
Помогла би я, сину мій любий, той хрест тяжкий тобі нести, твоє тіло з ним занести, дитино моя, дитино моя. Вже кричать жиди, щоб далі ішов, син на матір подивився, гірко слезами залився, вже Маріє йду, вже Маріє йду.
Тернини колючі в чолося вбивали, а змучене тіло жорстоко шмагали. Вже сили почали його покидати, та раптом побачив святу свою матір. Ісусе, сину мій, прости, о, Отче, поможи йому хрест цей донести. Не плачте, мамо, не крайте серця, ваша любов зробила хрест цей вдвічі легшим. Так мовив Ісус і далі пішов. Він сили в новій материнській любові знайшов.
Ісусе, мама колихає дитя з любов'ю, шукає тиші для сну, годує в обіймах, леліє в колискових, плекає у молитвах. А наші матері закривають вушка дітям, щоб маля не чуло звуків бомбардувань. Матері у підвалах світять свічечку, щоб прогнати пітьму окупанта, і на запитання «Мамо, чому ми тут?» кажуть: «Дитинко, ми тут, щоб жити». А дитя дивиться і знову запитує: «Мамо, а ми тут ще довго? Мамо, а де так довго наш татко? Коли він прийде?» Ісусе, і твоя мама запитувала небо, чи довго їй ще бути у єгипетському вигнанні? А під час хресної дороги питала, скільки ще терпіти ці знущання? Маріє, мати доброти, захисти наших матерів і дітей, допоможи, щоб вигнані на чужину в інші країни матері з дітьми повернулися у мирну Україну. Страждаючий Ісусе, довіряємо Тобі нашу країну.
Мати під хрестом, а син на хресті, серце з жалю завмирає, як на сина споглядає. Маріє, не плач, Маріє, не плач.
Стація п'ята. Симеон з Киринеї допомагає Ісусові нести свій хрест.
Ісусе, один у полі не воїн, ми це досвідчили у цій війні. Цілий світ зупинився і глянув, як одного раннього світанку тебе пробуджує на проміння сонця, а важкий удар бомбардувань. Це був найжахливіший світанок, і ми не знали, чи будемо мати ще один новий день життя. Підло і з ненавистю ворог вдарив у наш світанок. Але ми пробудилися іншими людьми, пробудився світ, ті всі, хто став на дорогу гідності людського життя, волі і свободи. Може, ще хтось залишається осторонь і думає, моя хата з краю. Та якщо зло не зупинено там, де ти би міг допомогти, то рано чи пізно воно постукає у твої двері.
Мати умліває, а син умирає, Сонце жалю ся сховало, щоб на біль не споглядало. Маріє, не плач, Маріє, не плач.
Стація шоста. Вероніка обтирає Ісусові обличчя. Ісусе, до краси нашої землі також належить і краса обличчя людей. Всі ми такі різні, у всіх є особливий дар дивитись на життя. Ми обличчя свого народу, що віками йшов і йде до погляду волі. Наш погляд ніколи не був поглядом завоювання. Ми дивилися на інші народи з повагою. І що більше в нас було цієї любові, то більше нас зневажали і нападали на наше обличчя гідності. Ми маємо чистий погляд. Дай, дай цей погляд усім ворогам. Мій Ісусе, піт, страждання важкий. Ти відчув краплину співчуття у скромному жесті Вероніки, коли вона витерла твоє обличчя. Витри своєю чистою любов'ю втому відважних наших захисників, медиків, рятувальників, а також своєю чистою любов'ю витри ненависть всіх ворогів. Страждаючий Ісусе, довіряємо Тобі нашу країну.
Народе грішний, що ж ти наробив? Я одного сина мала і на страшні муки дала, що ж вас за то жде, що ж вас за то жде? Що ж вас за то жде? Що ж вас за то жде? За любов мою, що ж я вам зробив? До стовпа сти прив'язали і терневий вінець дали, за що це таке? За що це таке?
Народе грішний, над тим подумай, життя скоро закінчиться, і страшний суд приближиться, що ж тоді буде, що ж тоді буде? Маріє, не плач, Маріє, не плач.
Стація дев'ята. Ісус падає третій раз під тягарем хреста.
І втретє впав наш Христос Спаситель, бо був не в силі тягар зносити. Нема підмоги ані від кого, така то дяка за ласки Бога. Та став утретє святий Месія, і згасла в серці любов надія.
Мій Ісусе, скільки у людському серці може вміститися злоби? Скільки може бути бомб, ракет, літаків, танків, зброї? Чому зло так може множитися? Чому зло не зупиняється? Нас хочуть добити, знищити і стерти, хочуть забрати найсвятіше пам'ять нашого народу. Ми завжди були людьми свободи та гідності, ми завжди боролися за це і надалі будемо йти дорогою пам'яті відважних поколінь. Мій Ісусе, Ти встаєш з третього падіння, допоможи і нам. Знаємо, що правду добити неможливо, правду не закопаєш, правда, як весна, у нових зернятках проростає. Ісусе, правда це Ти, допоможи нашому наверненню і перемозі добра над злом. Страждаючий Ісусе, довіряємо Тобі нашу країну.
Зближається година, сонце ясне вже заходить, Чорна зрада і зміна, кроком Юди пильно бродить. Чорна зрада і зміна, кроком Юди пильно бродить. До вечері всі сідають, хоч ся в грудях серце крає, дари Божі споживають, а Христос так промовляє. Дари Божі споживають, а Христос так промовляє. Вже недовго буду з вами, злоба людська раду радить, кажуть тими ось словами, що один з вас мене зрадить. Кажу тими ось словами, що один з вас мене зрадить. Хліб святий бере у руки, все моє єсть тіло, каже, тіло, що посеред муки, в гробі задля многих ляже. Тіло, що посеред муки, в гробі задля многих ляже. І з вином піднявши чашу, кров моя то повідає, що за вічну долю вашу на хресті ся прогибає, що за вічну долю вашу на хресті ся прогибає. А святий Йоанн на гробі Спаса голову схиляє, а вже зрада в серцю Юди міру повну прибирає.
Мій Ісусе, простягнуті руки, що відкриті для обіймів, дарують радість. Ми творимо світ добра, коли відкриваємо свої долоні. Ми, як народ, відкрили руки і стали пліч-о-пліч проти стиснених кулаків ворогів у ненависній війні. Ми відкритими руками боремось, бо не прагнемо когось поневолити. Ми хочемо обійняти усіх у любові. Це виявили всі своїми добрими вчинками, волонтерством чи допомогою. Свої руки, серця і домівки відкрили добродії за кордоном. Марія, ти прийняла в свої обійми мертве тіло сина. Прийми також у свої лагідні обійми всіх дітей, що загинули цієї війни. Мій Ісусе, відкрий закриті долоні ворогів і поверни їх до світла, любові і добра. Хай впаде зброя війни з усіх рук, нехай ворог повернеться до себе додому і не посягає на чуже. Страждаюча Маріє, довіряємо тобі нашу країну.
А вже зрада серцю Юди, міру повну прибирає. Спасе, милий світа Пане, ти ж нас хочеш полишити, що ж ся з нами всіма стане, хто ж буде нас боронити? Що ж ся з нами всіма стане, хто ж буде нас боронити? О, прости нам всякі зради, що сповняєм їх гріхами, а Твоєї страсти ради, о Ісусе, все будь з нами, а Твоєї страсті ради, о Ісусе, все будь з нами.
Мій Ісусе, Ти створив очі, щоб ми дивились на красу, а серце бачить більше. Ми не були створені для руйнування, наш погляд спрямований у небо. Тільки вільні люди не завойовують чужих земель. Тільки вільні люди не зазіхають на чужі території. Вільні люди з повагою ставляться до померлих та ховають їх. Подібно і тобі кілька людей виявили нашу шану та поховали. Наш ворог хоче не просто нашої землі. Він хоче все перетворити на руїни, стерти нашу пам'ять та переписати історію. Хоче залишити каміння, але забуває, що з нього проросте, та й вже й проростає ще більш достойний та вільний народ. Мій Ісусе, оживи вірою руїни зруйнованих сімей, боль каліцтв, зранені душі. Нехай з цього каміння відбудується твій оновлений народ України. Страждаючи, Ісусе, довіряємо Тобі нашу країну. Отче наш,
що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє.
Ісусе, коханий, Ісусе наш милий, вже ангели в небі зірки засвітили, вже нічка підходить, і діти в поклоні до тебе в молитві підносять долоні. Всемогутній
Мій Ісусе, життя в Тобі завжди перемагає. Ми стали на цю дорогу хресну і віримо, що з Твоєю силою пройдемо через визвольний шлях нашого народу. Прийми наших загиблих від війни в містах і селах, на полі бою і в тилу, у вічну радість свободи. А нам усім дай мужності й витривалості у доброві на цій дорозі до Воскресіння, до перемоги, світла над темрявою.